Відносилися до виду печерний ведмідь. Вони століття існували в цих печерах, доки не прийшли наші далекі предки і не вигнали їх. На жаль, для наших далеких предків це... Ой, вибачаюся. Бляха, для наших ведмедів закінчилися. Давай, вже, вже є. Споконвічними господарями карпатських печер були ведмеді.
Це зовсім не печерний ведмідь, це ваш ведучий. Ми вас запрошуємо в наступний зал подивитися, що там відбувалося.
Закапелки, куди треба лізти на... Ну, до речі, печерні люди так глибоко не заходили в печеру. Вони не оселяли лише привхідну частину. Вони вважали, що в глибині печері мешкають душі їх предків, а також духи. І ця частина печера була табу.
Стіни печери дійсно молочного кольору, звідси й така назва.
Достатні, достатньо великі. Переважна ж більшість – це невеликі
На них чудернацької форми утворення. В ролі скульптора мільйони років виступала вода, що розмивала вапняки. Вона продовжує свою роботу і зараз, щохвилини і щосекунди.
каплі, вони насичені кальцитом і дійсно нагадують каплі молока.
Виходимо з печери і повертаємось у лісництво. Дорогою зупиняємось тільки двічі, щоб оглянути панораму масиву зі скелі, яку прозвали Копицею, та назбирати підсніжників. Адже рвати ці квіти не можна, вони в Червоній книзі України.
Крокуси, шафран, а також підсніжники занесені до Червоної книги, і зривати їх не можна. Тому якщо перед восьмим березня ви купуєте своїй коханій дівчині такі квіти на базарі, то ви потураєте злочинцям. Краще запросіть дівчину в гори і після години виснажливого підйому подаруйте їй таку поляну з квітами. Вона вам буде така вдячна, вік цього не забуде, по собі знаю.
Їдемо до Рахова, по шосе, прокладеному вздовж Тиси. А по самій ріці проходить державний кордон з Румунією. Поїзд, який ми бачимо з вікна, йде по румунській території. Рахів – районний центр Закарпаття, розташований на злитті рік Чорної та Білої Тиси. Занесений в книгу рекордів як найбільш високогірне місто України. До того ж, різниця висот між найвищою і найнижчою вулицями складає близько п'ятисот метрів. Звідси починаються туристські маршрути на Говерлу і Петрос, на Свидовецький хребет. Взимку тут зупиняються любителі гірськолижного спорту. Багато турбаз, на одній із них, на Тисі, відпочинемо перед дорогою.
Оскільки зараз десята година ранку, то на нас і на вас чекають туристсько-екскурсійні міроприємства. Далі наш маршрут пролягає на Свидовець, один з найпотужніших карпатських хребтів. Поїдемо до Драгобрату, найвисокогірнішого гірськолижного курорту в Україні. Дорога до нього просто вражаюча. По-перше, шокують вирубки. Ну просто марсіанський пейзаж. По-друге, стан дороги. Їхати можна або вантажівкою, або на джипі. Власне, з такою машиною нам і пощастило. Тут ми познайомились з людиною, для якої екстремальні подорожі – це стиль життя. Денис Шалаєв, мешканець обласного центру, майже весь вільний час проводить в горах. Разом з однодумцями створив клуб екстремальних мандрівок Діскавері і щороку вдосконалює техніку та ускладнює маршрут. За плечима подорожі по Чорногорі, Свидовцю, вулканічних Карпатах. Денис бере участь в міжнародних автоперегонах на позашляховиках, таких як «Козацькі вертепи». Але крім того пропонує здійснення одно-, дво- і триденних мандрівок всім охочим. Звертайтеся.
Машина оборудована спутниковой навигацией, благодаря которой заблудиться в горах практически невозможно. И <clears throat> в остальном машина подготовлена настолько, что путешествие превращается в настоящий отдых.
Більшість подорожей припадає на літній період, а ми запропонували один з найскладніших варіантів – проїхатись по мокрому снігу. І Денис погодився, хоча й зауважив, це все одно, що по рідкому бетону. І якщо ділянки вільні від снігу машина просто і невимушено проскакувала, то в лісі, де снігу найбільше, не все було так просто. Витягувати машину вгору лебідкою доводилось майже на кожному серпантині. Таких пристроїв на машині два. Одна лебідка механічна, друга електрична. До речі, живиться від окремого акумулятора, їх на машині два. Загалом під час подорожі нам здалось, що для Дениса в горах просто не існує непрохідних ділянок. От тільки напарник мав би його в скрутний момент підстрахувати, наприклад, зачепити шнур лебідки, коли машину несе вниз по ожеледиці. А я в цей час тримав камеру. От і наслідок зіткнення. Та Денисові така пригода настрою зовсім не зіпсувала.
Ехали по полонине Кук, и на карте, и через навигацию, то есть было указано, что дорога существует. Мы начали спуск, ну там, перекресток двух дорог. И когда поняли, что дороги просто уже не существует, ее смыло, начали машину опускать на лебедку. То есть достаточно крутой склон был. Ну, по-видимому, где-то был дефект троса или острый край рамы. То есть трос пришлось пустить под машиной, потому что лебедка находилась только спереди. Трос перерезала, и машина просто сорвалась вниз. Адреналина, конечно, выделилось очень много. Из машины сам выйти я уже не смог. Чисто из-за шока. Ну, постепенно отошел, и машина, в принципе, доехала своим ходом.
Ну, якщо вам закортіло здійснити екстремальні мандрівки, приїжджайте в Карпати і разом з Денисом підніметесь на найвищі вершини і отримаєте ті враження, заради яких люди кидають все і мандрують в гори.
Повертаємось на Драгобрат. Це, мабуть, один з наймальовничіших карпатських курортів. Буквально поруч дві найвищі вершини Свидовецького хребта – Близниці. По другу сторону долини Чорногірський хребет, найближчі вершини Говерла і Петрос. Спостерігати тут за сходом сонця картина просто неймовірна. Тож не дивно, що навіть на такій висоті, а це тисяча чотириста метрів над рівнем моря, туристських притулків стає все більше і більше. Відпочивати тут можна майже цілий рік. На Драгобраті працюють два великих підйомники довжиною більше тисячі метрів і ще кілька менших. Тягнуться вони майже до самої вершини Стогу, гори висотою тисяча сімсот сім метрів над рівнем моря. Весняний відпочинок має свої переваги. І на лижах можна покататись, і засмагнути непогано. Так, а це що? Зимовий балет? Чи фігурне катання на лижах? Потім мене просвітили. Це школа карвінгової їзди, організована міжнародними інструкторами разом з магазином спортивного спорядження «Команчеро». А карви – це такі лижі з характерною формою. Найважливіша особливість – при навантаженні на лижу такої форми вона прогинається і кант описує дугу, наче повторює форму схилу. Відповідно, і ковзати по снігу стає легше, і повороти виконувати можна без зусиль. Особливо легко дітей вчити кататись на таких лижах. А зараз у школі навчаються дорослі. Хто їздив на класичних, переучується, а решта вдосконалюють майстерність. Вже видно якісь результати. Принаймні спостерігати за груповим спуском дуже цікаво.
Враження таке, що кожен день це великий поступ. І їздити на перший день, їздити на третій день, і потім дивитися себе на екрані, і видно, як ти менше помилок робиш, і видно, як тобі легше їхати.
В школі працюють досвідчені тренери, які практично цілий рік проводять заняття. Взимку та навесні в Україні, а влітку в Альпах.
В Польщі є така приказка, якщо беруть українських е, людей вчити, то вони після години кажуть, що е, то, то цю людину настільки амбітна, що якби і поляки так їздили, як українці, вони вже інструктора не мали роботи.
Цікаво, що весь навчальний процес записується на відеокамеру. А ввечері тренер робить розбір польотів, вказуючи учасникам на їх помилки.
Представ, що там лежать помаранчеві апельсини, і ти хочеш їх проткнути. Натягуєш руку на себе, автоматично ламається бедра, нагинається коліна, лижа починає їхати на кантах.
А зараз найцікавіше. Чеслав береться навчити мене кататись на лижах за один день. І це при тому, що раніше я не те, що ніколи не стояв на лижах, але й не знав, як ці черевики вдягаються. Починаємо з найпростіших вправ. Спочатку на правій нозі проїдемось, потім на лівій, а тепер на обох, ну, дитсадок якийсь. Та тренер знає, що робить. Ось вже й перший спуск. Так, щось не гаразд, а як же перше падіння? Та будь ласка. На закінчення підйом на вершину. Таким транспортом ми ще не їздили. Ретрак. Машина, що вкладає сніг. Якщо робити це старанно і щовечора, то сніг вкладається так, що потім міцно тримається на схилі. Його поверхня гладка і рівна. Та й триматись такий покрив навесні буде набагато довше. Ось і вершина Стогу, прекрасний вид на Близниці та весь Свидовецький хребет. Вдень по-літньому гріє сонце і сніг тане, а за ніч замерзає, тому майже всі схили, крім південних, вкриті льодовою кіркою. Дуже сильний вітер. Такі химерні конструкції з льоду – це результат його роботи. На півночі бачимо хребти східних Горган, а на сході Чорногірський хребет з найвищою вершиною України – Говерлою. І що б там не казали про відпочинок в Альпах, а наші Карпати нічим не гірші. В наступній серії «Унікальної України» дивіться: з точністю до міліметру. Автобан Одеса-Київ. З точністю до мілілітру. Дегустація одеських вин та коньяків. Як пройти на Дерибасівську? Одеса – світова столиця гумору.